Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Настю, Дарину і Олю кличем назад. Вийшло, що я вас всіх по іменах знаю. Не йдете? Йти до вас з мікрофоном? Дитяча літургія, дітей нема. Тільки ви є. І що за свято сьогодні? Хто знає?
Покрови Святої Богородиці.
Що то молодець? А що то означає Покрови Пресвятої Богородиці? Дарина, пам'ятаєш? Оля?
Марія покрила опору.
Омофором покрила. А покрила, то що вона знає? Покрила, щоб ніхто не чіпав, чи покрила, щоб мухи не сідали, чи що то було таке? Зараз ще підемо Віра Світло спитаємо. Христя, що то значить? А? Марта? Пам'ятаєш? Насправді дуже є почитаєме свято, особливо в українському народі. Бо ще з давніх давен, як козаки захищали наші кордони від набігів татар, від різних ворогів, то так само дуже почитали то свято Покрови Пресвятої Богородиці і саму Богородицю. І є дуже багато історій про те, як вона допомагала. Дуже в різний, в чудесний спосіб. І через то вона отримала таке велике почитання. Навіть в Мексиці, яка є така теж не дуже, скажімо, чесна країна, і там є багато наркотиків і всяких недобрих справ, але є така чудотворна ікона Гваделупської Матері Божої, і їх почитають також дуже навіть ті, які не мають доброго віровизнання. І насправді Богородицю в українських теренах також дуже почитають тим покровом, за те, що вона дуже охороняла наших захисників. І сьогодні ще який день є? Хто пам'ятає?
Оля?
Захисників.
Захисників, захисник, захисниць, козаччини і ветеранів. Навіть ті захисники, що вже перейшли в статус ветеранів, бо були ті, що колись захищали, ще живуть між нами і можуть розказати, які часи були тоді, які є зараз, що є спільного, що є відмінного, і які були товариші тоді, які є зараз, які були вороги, які є зараз. Відповідно, і сьогодні маємо спільне свято захисників, захисник, захисниць, козаччини, ветеранів. Мали наших захисників, які називалися козаками, які мали шаровари, та? Знаєте, Оля, що таке шаровари? А ну, дівчата, що таке шаровари? Дарина, може, скаже. Шаровари, що таке скажеш?
Та де цілой?
Так, були такі великі штани червоні, з яких можна було хвацько вихопити шаблюку, та? Деколи ще були сині, вже потім, як нас там по школах вдівали, і дехто казав, що могли бути сині. Але то були такі інші, ніж зараз вдівають штани. І тільки, виходить, між тими козаками помінявся одяг і помінялась назва. Були козаки в шароварах, а стали захисники в камуфляжній формі, які як тоді, так і зараз стараються захищати наші кордони, наше безпечне життя і відстоювати ту правду. В тому всьому вони просять Богородиці заступництва і в особливий спосіб дякують їй за цю допомогу. Але ще є одне таке питання. Е, в місті, напевно, не всі, але думаю, більшість бачили квочку, правда чи ні? Бачили всі квочку з курчатами маленькими, як вона їх захищає? Всі бачили? Христя бачила? Христя, що сьогодні встидається. Оля бачила? Оля не бачила, Олі треба показати. Настя? Теж не бачила? Дарина? Бачила квочку? І якщо хтось приходить до маленьких тих курчаток, що квочка робить?
Виганяє, виганяє.
Вона відганяє їх в незалежності, хто би то не йшов. Чи то буде великий собака, і той пес потім, наскільки він великий не був, але вже тікає від тої маленької квочки. Чи то був би великий якийсь дядько чи тьотя. Хто би то би не був, квочка зразу крила розправляє, починає кричати і біжить, захищає своє курча. І навіть, думаю, ті, що бачили квочку і курчат, коли вони є разом, і навіть як, якщо якась небезпека наближається, вона крила піднімає і їх захищає, накриває. То хоч мало дітей, але то так на дитячий приклад зрозуміти, в який спосіб цей захист є. І знову ж таки, якщо якесь курча втече з подвір'я і побіжить кудись інакше, то чи зможе вона його захистити?
Оля знає відповідь, ану.
Ні.
А чого не зможе?
Вони далеко.
Власне, якщо хтось втече від неї, то вона захищає тих, хто є біля неї. І коли хтось такий маленький десь там навіть за муром, як то кажуть, цепає, то вона біжить і кричить, щоб воно повернулося до неї. Але якщо воно втекло і вона не знає, де воно є, то вона захищає тих, хто є біля неї. Аналогічно Марія захищає тих, хто є з нею, тих, хто є біля неї, тих, хто поважає і почитає Ісуса. І, відповідно, всі, хто стараються жити праведним життям, всі, хто стараються поважати, почитати Ісуса, то вона невпинно їх захищає. Ті ж, які роблять вибір інший і готові втекти від цього, то вона тоді не може їх захистити. Вона захищає тих, хто є біля неї, тих, хто є з нею. То такий простий приклад, але він дає нам зрозуміти, в який спосіб той покров відбувається. Бо дехто з людей вже відчув і відчуває допомогу Марії, а дехто не може щось відчути і каже, як то так, щось таке говорять, а як то є. І знову ж таки приклади є з того, як хлопці відстоюють наші кордони, і між ними є різні, і віруючі, і невіруючі. І приклад є того, як дехто молиться вервицю, з нього насміхаються перші рази, що він молиться ту вервицю, а інші рази вже потім питають, чи можна біля тебе сісти. Каже, можна біля тебе сісти, бо я не знаю, що ти робиш, але щось біля тебе спокійніше, коли ти то робиш. І відповідно, ці історії ми будемо чути багатократно після перемоги, а зараз ми в особливий спосіб просимо заступництва Богородиці за всіх наших захисників і захисниць, за всіх наших воїнів, що вона їм неустанно допомагала, навіть тим, які є далекі від Бога, що вона їм показала шлях спасіння, допомогла їм повернутися до, до свого духовного дому, допомогла повернутися там, де вона може їх захистити. І, відповідно, молячись захисників, захисниць, пам'ятаємо так само, що попри сьогоднішнє свято маємо також відповідальність молитися за них кожен день, згадувати хоч в короткій молитві: Боже, допоможи їм там. Відповідно, ці слова хоч є короткі, але вони вже скеровують молитовне зусилля для того, щоб їм там допомогти. І деколи цієї короткої молитви може бути достатньо для того, щоб комусь насправді допомогти. Слава Ісусу Христу!